Вітаю вас! Я Тарас Бондаренко і вже більше шести років надаю кваліфіковані послуги виконроба у місті Київ та Київській області. І сьогодні ми будемо монтувати декоративний пластиковий плінтус за допомогою клея Pattex Express. Це високоякісний клей-герметик, який ми використовуємо у своїй роботі у найважчих ситуаціях для різних матеріалів та умов. Ця квартира загальною площею сто вісім метрів квадратних, у якій є окремий балкон, і щоб повністю завершити ремонт і здати його замовникам, нам залишилось змонтувати декоративний плінтус. Тепер вам трохи розповім про те, який же нам знадобиться інструмент. Для монтажу декоративного пластикового плінтусу на клей Pattex Express ми будемо використовувати наступні інструменти. Це у нас канцелярський ніж, олівець, кутник, за допомогою яких ми чітко відрізаємо під дев'яносто градусів наш плінтус. Також у нас є рулетка, малярна стрічка, яка нам допомагає зафіксувати плінтус на підлозі. Ось такий пістолет для клея герметика, він сюди заправляється і потім ми рівномірним шаром наносимо його на плінтус. І самий головний атрибут – це коли у нас будуть залишки клею на підлозі, ми використовуємо губку та гарячу воду, щоб його обережно видалити. А тепер детальніше вам розповім про клей. Це вологостійкий клей-герметик для зовнішніх та внутрішніх робіт. Має пастоподібну консистенцію і за допомогою нього можна приклеїти метал, кераміку, дерево та цеглу. Ми обрали саме цей клей, оскільки на балконі більші перепади температур, а клей можна застосовувати і ззовні будинку. А ще хочу додати, що ми приклеюємо дві непоглинаючі основи. А для такої задачі клей Pattex Express – це ідеальне рішення. Монтажний клей Pattex Express має міцність на відрив сто кілограмів на метр квадратний за одну секунду. І цього достатньо для того, щоб плінтус тримався на своєму місці. І для того, щоб клей повністю набрав свої властивості, потрібно зачекати двадцять чотири години. В цьому об'єкті у нас дуже гарні умови для роботи клеєм Pattex, тому що ми тут працюємо на балконі і у нас є змога відкрити вікно для того, щоб свіже повітря потрапляло у наше приміщення. Перед початком робіт ми ретельно зачищаємо поверхню, знежирюємо і починаємо наносити клей на внутрішню частину плінтусу по всій довжині. І перше, що ми робимо, це заміряємо кожну стіну і потім після цього відрізаємо плінтус по розміру. Плінтус ми відрізаємо із запасом, щоб у нас потім була можливість його запілити під сорок п'ять градусів на зовнішніх та внутрішніх кутах стін. Це ми робимо для того, щоб у нас на кутах була гарна стиковка двох плінтусів.
Після того, як ми нанесли клей на плінтус, ми ретельно та з навантаженням притискаємо його до плитки та стіни. В такому положенні потрібно потримати плінтус десять секунд для того, щоб він міцно приклеївся до основи. Таку процедуру повторюємо з кожною частиною плінтусу. Щоб уникнути помилок при монтажі плінтусу на клей Pattex, потрібно бути впевненим у своїх силах, виконувати все згідно інструкції та при умовах, які рекомендує виробник. Ну що, давайте подивимося на готовий результат. Залишай свою вподобайку, якщо тобі було корисно, а також підписуйся на наш канал. У нас регулярно виходять корисні відео від майстрів по клеї Pattex.